Інформаційний вечір на телеканалі Аверс продовжується. Сьогодні до розмови ми запросили очільника департаменту освіти Луцької міської ради Віталія Бондаря. Пане Віталію, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Отож, як здогадались, розмова сьогодні буде йти про освіту і усіх причетних, так? Давайте розпочнемо, пане Віталій, з педагогів, так? Похвалимо ваших колег про атестацію. Я знаю, відбувається атестація. Яким чином вона проходить? Чи є якісь здобутки?
Так, дійсно, для того, щоб підняти авторитет педагога, для того, щоб мотивувати його до праці, потрібно провести атестацію. Атестаційна кампанія розпочинається з початку навчального року і завершується квітнем цього поточного навчального року. Є особливі нововведення щодо організації саме атестаційної кампанії цьогоріч, тому що ми бачимо, що є певні зміни в законодавстві, чинному законодавстві, яке продукує у нас Міністерство освіти, Верховна Рада України щодо саме процесу атестаційної кампанії. Зрозуміло, що певні зміни є, оскільки кожен керівник закладу освіти користується як і організаційною, кадровою, так і фінансовою автономією. Відповідно, в рамках цієї організаційної автономії кожен керівник закладу освіти має можливість атестувати свого педагога, починаючи від другої атестаційної кваліфікаційної категорії і до вищої кваліфікаційної категорії, а також включаючи і звання старший вчитель, вчитель-методист, відповідно у атестаційній комісії першого рівня, тобто при закладі освіти. До того, чи то вища категорія, чи то старший вчитель, чи то вчитель-методист, можна було отримати виключно комісію другого рівня департаменту освіти. Відповідно, зараз трішки ці зміни є, і ми їх втілюємо в життя. А також є нововведення щодо організації атестаційної кампанії для закладів освіти, чи то закладу шкільної освіти, чи то загальносередньої, позашкільної освіти, суто в департаменті освіти, якщо кількісно педагогічний склад менше як 15 чоловік. Оці нові введення, вони зараз втілюються в життя, ми їх активно впроваджуємо в життя. Кампанія завершилася, всі бажаючі, які мали бажання атестуватися, атестувалися і отримували відповідні певні здобутки.
Які здобутки? Яким чином це впливає на роботу, власне, педагогів?
Ви знаєте, зазвичай атестуються люди тоді, коли хочуть підняти кваліфікаційну категорію, для того, щоб отримати звання і тому подібне. В основному, дійсно, всі, хто мав бажання чи підняти кваліфікаційну категорію, чи отримати те чи інше звання, були, відповідно, вони були пошановані нами, вони отримали, і фактично таким чином мотивація до праці зростає, тому що є це надбавка до заробітної плати, відповідно, ну і, власне, і піднімається престижність самого педагога, оскільки він вбачає, що є результат, є системність, є узагальнення певних напрацювань, вони є саме атестаційна кампанія, саме є результатом цих напрацювань. Тому педагог отримувати буде, відповідно, за новими критеріями, відповідно, більшу заробітну плату.
Звання заслуженого вчителя отримали, так, цього року?
Ну, це особливе звання, чи то заслужений педагог, чи то представник освіти, чи то заслужений вчитель, чи то відмінник освіти. Це прерогатива Міністерства освіти.
Ага, тобто відмінники освіти є і серед педагогів, так?
Звичайно, це прерогатива Міністерства освіти, знову ж таки, певні здобутки педагог має мати, не залежить від атестаційної кампанії. Це залежить від того, скільки якісно працює, системно працює той чи інший педагог. Ми формуємо певне подання на Міністерство освіти через обласне управління освіти. Таким чином, наші педагоги отримують чи то подяку міністра освіти, чи то грамоту, чи почесну грамоту, чи то відзнаку відмінник освіти, чи значок Сухомлинського, чи заслужений педагог України, чи працівник України. Відповідно, за такою процедурою. До атестаційної кампанії ці моменти не мають ніякого відношення.
А, не відносяться, так?
Так.
Хотіла ще у вас запитати про ескодоговори, енергоефективність. Що можете сказати? Які зміни відбулись?
Так, дійсно, в нашій громаді це одна з тих громад в області, яка втілює в життя різноманітні енергоефективні заходи. Ті енергоефективні заходи, вони, знову ж таки, полягають в тому, щоб покращити умови здобуття освіти здобувачами освіти і працівниками освіти, відповідно, умови праці. Це ми говоримо про комфортні умови. Це утеплення фасадів, це встановлення сонячної електростанції для економії енергоносія, це покращення в системі водопостачання, водовідведення і так далі. Тут включають також і встановлення ІТП, індивідуальних теплових пунктів, це і диспетчеризація, це і утеплення дахів, цоколів і тому подібне. Це весь комплекс заходів, які необхідні для того, щоб заклад працював енергоефективно, щоб витратність енергоресурсу була мінімізована. І тому для того, щоб це зробити, ми впровадили, починаючи з 2019 року, власне, ці ЕСКО-договори, відповідно.
Що це таке ескодоговори? Можливо, так, більш детально.
ЕСКО-договори. Відповідно, енергосервісна компанія заходить на ринок, вона, відповідно, бере участь в тендері за купівлю цієї послуги, надає послугу власними ресурсами, утепляє, знову ж таки, ці заходи, які попередньо я говорив, і утеплення, і ІТП, і сонячні панелі, і тому подібне, за власний рахунок, і відшкодовує потім завдані свої збитки, відповідно, за рахунок економії енергоресурсу. Тобто, починаючи з першого ж дня підписання цього договору, ми бачимо, що має бути як мінімум енергозаощадливість від 5 до 11%. В будь-якому випадку це вже менше, ніж було до того. Ось, а енергокомпанія дійсно вона економить ще більше. І за рахунок цієї економії отримує, відповідно, якийсь певний прибуток протягом певного строку. Чітко є визначений закон, законодавча база щодо підписання цих ЕСКО-договорів і особливості роботи саме цих ЕСКО-компаній. Зрозуміло, що компанія має мати певні ресурси, певні фінансову подушку для того, щоб втілити в життя ці заходи. Для нас ефективно і якісно і доречно, тому що не витрачаємо ні копійки з місцевого бюджету, а на виході отримуємо з першого ж дня економію, як мінімум 5-11% енергоресурсу, і потім отримуємо вже в результаті отримуємо все це обладнання, яке встановлено було ЕСКО-компанією, знову ж таки ІТП, сонячні панелі, утеплення і так далі. Це все лишається в закладі освіти.
А скільки шкіл наразі в громаді мають ось такі сонячні панелі, до прикладу, і що планується зробити, можливо, за період ось літніх канікул, які зовсім скоро вже будуть?
Так, дійсно, у нас є 36 договорів вже підписаних, це в основному садочки. Ось зараз ми працюємо над тим, щоб утеплити заклад освіти номер 14, це 14-й ліцей, а також встановлення, зараз максимально працюємо над тим, щоб було встановлено сонячні електропанелі ці. Тобто ми розуміємо, що якщо в закладі освіти працюють і стоять теплові насоси, вони витрачають досить багато енергоресурсу, і тому, щоб зекономити, самі ж ЕСКО-компанії, вони зацікавлені в встановленні цих сонячних панелей для того, щоб зекономитися.
Потужні, так.
І тому, чим більше буде економія, тим більше швидше ЕСКО-договір буде виконаний відповідно компанією. Якщо не буде економії, відповідно, ми ніяких затрат <clears throat> не понесемо у будь-якому випадку згідно цього чинного договору. І ніхто не буде платити відповідно за те, що вони встановили це обладнання. Відповідно, досить специфічний цей договір, але знову ж таки, ну, він є такий, який дасть можливість енергоефективно працювати в закладі освіти. А ми розуміємо, що чим більше зекономимо енергоресурсу, тим більше в нас ресурсу залишиться для того, щоб спрямувати кошти в інші напрямки.
Заощадили, так. Оскільки ми перейшли до ось комфорту, будівництва, так, не можу не запитати вас за 13-ту школу, яка на стадії реконструкції, так? Чи ремонт?
Реконструкція 13 школи.
Так, і як вона триває, на якому етапі, що можете сказати?
Ну, все, що ми можемо сказати про те, що ми є дійсно як департамент освіти і директор закладу освіти 13-ї гімназії, це кінцеві бенефіціари, користувачі цього закладу освіти. Ми будемо мати цей заклад освіти, який будується управлінням капітального будівництва за кошти грантові, за кошти місцевого бюджету. Ось, наскільки знаємо, бачимо, от візуалізація відбувається, зрозуміло, що вже будується другий поверх даного закладу освіти. Попередньо дійсно бачимо, що досить якісно здійснюються ремонтні роботи, відповідно будівничі ці роботи. Ось, маємо надію, що хоча б до кінця цього поточного бюджетного року буде збудований заклад, буде він зданий, і ми матимемо можливість весь мікрорайон Кічкарівки забезпечити якісними наданням якісних освітніх послуг, прекрасних, гарних, нових кабінетах. Тому що ми розуміємо, що не вистачає на сьогоднішній день тої потужності закладу освіти, і тим паче з цього мікрорайону, а він є спальний мікрорайон, велика кількість дітей возять в інші заклади освіти. Щоб такого не було, власне, то таким чином і будується цей заклад освіти. Матимемо надію, що він буде один з кращих, тому що ми бачимо, що по проекту цього закладу освіти там передбачено і навіть ліфти, які будуть Навіть так, то про це, да, про інклюзивний простір, відповідно, що вони будуть навіть і опускатися в укриття, в підвальне приміщення, а це, ну, на сьогоднішній день по нормах ДБН, то дійсно вони
Інклюзивними, так? Тобто, дійсно буде збережені всі ось ці всі норми, так?
виконуються всі норми, так.
Розкажіть мені ще про змагання. Я знаю, відбуваються всеукраїнські змагання пліч-опліч. Що можете сказати? Чи бере громада участь в цих змаганнях і, власне, що це за змагання?
Так, дійсно, під патронатом президента України відбуваються ці змагання в контексті різноманітних спрямувань спортивного напрямку. Ось легка атлетика, футбол і так далі. Ось наші діти різних вікових категорій беруть участь спочатку в шкільних змаганнях пліч-опліч, потім в межах міста, області, і також відбираються команди на всеукраїнський рівень. Знову ж таки, в рамках пліч-опліч, відповідно, відбуваються різноманітні заходи. Ось кожного дня відбуваються вони на авангарді, на різних локаціях, в закладах освіти, спільно з департаментом молоді і спорту. Ось
Наскільки це важливо в теперішній час?
важливо, тому що ми розуміємо, в здоровому тілі здоровий дух, тому що ми розуміємо, що наша молодь – це наших 20% теперішнього покоління, це 100% наше майбутнє. Вклавши в нього не тільки в знання, а й в спорт, а й в фізичне виховання, маємо розуміти про те, що буде міцна, крепка держава.
Оскільки дійсно реалії такі сьогодення, що вимушені діти десь займатися, можливо, тим, чим не займалися років 10 тому. І ось про заходи з цивільні заходи. Що можете розповісти? Про цивільний захист, так? Ось, чи відбувається тренування в цьому напрямку?
Дійсно, це дуже актуальне питання, тому що ми розуміємо, що та ситуація, яка є в нас, це обов'язково по освітній програмі, це обов'язково за загальнодержавним стратегіям і різноманітним принципам, які держава для себе ставить, що має розвиватися, яким чином має спрямовуватися саме в напрямку цивільного захисту і захисту України, власне, заклад освіти, надаючи відповідні освітні послуги.
Це обов'язкове?
У нас в контексті цивільного захисту відбуваються постійні тренування. Ми розуміємо, що безпекова ситуація на вулиці досить така, ну, неспокійна, і тому розуміти маємо, що швидке спускання в укриття, швидке реагування на різноманітні надзвичайні ситуації – це запорука успіху, запорука життя здобувача освіти. Можливо, ти не будеш знати якогось предмету, але вміти надати домедичну допомогу, вміти здійснити різноманітні заходи щодо допомоги іншим людям, собі і тому подібне, це на сьогоднішній день дуже важливо.
Допомогу, так.
І тому весняно-літній чи то осінньо-зимовий період постійно відбувається тренування. І заключною фазою цих тренувань у нас є дійсно
Буде якась атестація дітей, чи пройдуть вони, не пройдуть? Це іде на зараховано, чи просто на оцінку?
зараховано, тому що всі прекрасно розуміють, оцінку з цього не поставиш. Тут Треба в першу чергу розуміти, знати, собі допомогти і сусіду. І тому відбувається ряд цих заходів, а заключною фазою цих заходів саме є квітень місяць, коли дійсно відбувається маса заходів і в дошкільних закладах освіти, це дошкілля в надзвичайних ситуаціях, чи то день цивільного захисту, чи тиждень цивільного захисту в закладах загальної середньої освіти. Нам дуже добре допомагають і працівники і управління ДСНС в нашому місті. Дійсно, дякую їм, тому що постійно і автомобілі долучаються, їхні пожежні автомобілі долучаються до цієї роботи, і вони проводять заняття з нами, і ми разом відкриваємо класи безпеки з працівниками ДСНС, і вони нам також тут сприяють максимально. Ми розуміємо про те, що освітній процес без цивільного захисту сьогодні неможливий.
Говорили про педагогів, давайте поговоримо про школярів і обдарованих діток, так? Розкажіть, яким чином все ж таки заохочуєте обдарованих дітей, що можете сказати про підтримку ось цієї такої категорії?
У нас дуже багато обдарованих дітей, здібних, обдарованих, дійсно, які беруть участь в різноманітних змаганнях, чи то турніри, чи то захист науково-дослідницьких робіт, чи олімпіад, чи інші якісь змагання. Дійсно, це діти, які на сьогоднішній день показують високий рівень знань, показують, яким чином і як якісно навчив їх той чи інший педагог, і яким чином, як якісно дає освітні послуги той чи інший заклад освіти. Тому їх треба підтримувати. Таких дітей є в нас чимало, але змушені відбирати. Кожного року у нас відбувається комісія щодо стипендій для обдарованих дітей.
Тобто стипендії є ось.
Стипендії є для 22 дітей, 22 номінації по 1000 гривень в місяць протягом 10 місяців. Відповідно, ми оплачуємо стипендію для обдарованих дітей. Окрім того, наші діти є постійними призерами олімпіад всеукраїнського рівня, і вони є також і стипендіатами президента України, Кабінету міністрів України, різноманітними грамотами нагороджуються. І крім того, ми допомагаємо.
Це мотивує.
Мотивує, звичайно, і тим паче ми постійно їх підтримуємо в плані того, що ми надаємо можливість оздоровитися їм, навіть за кордоном і так далі.
Хотіла запитати про оздоровлення, власне, на час літніх канікул, які я вже, повторюсь, не зовсім скоро, відносно про оздоровлення дітей.
Так. Так, є підписане розпорядження міським головою Ігорем Юрійовичем щодо процесу оздоровлення. Це пришкільні табори. У нас буде орієнтовно майже 2000 діток буде оздоровлено в пришкільних таборах. Це 2 тижні першого тижня, першого місяця канікулярного червня місяці. 2 тижні будуть оздоровлюватися діти різних категорій, включаючи і обдарованих тут. Ось також в нас планується поїздка за кордон. Це в нас Міський голова вже озвучував на рахунок поїздки в Штати для обдарованих дітей, а також дітей військовослужбовців, які загинули, і батьки, які загинули на фронті. А також для дітей, які є також обдарованими в місто Швайнфурт, Німеччина. Тобто наші діти постійно підтримуються нами, міською радою. Ось ми максимально сприяємо тому, щоб вони оздоровилися, тому що ми розуміємо, що навчальний процес – це дуже трудомісткий процес, і відповідно треба відпочивати. Відпочивати вони будуть.
Про плани на літо, на літні канікули, так, що заплановано?
Ну, в першу чергу, щоб якісно організувати освітній процес наступного періоду, так, 25-26, треба провести якісні ремонтні роботи. Керівники закладів освіти, вони в своїх бюджетних запитах позакладали відповідні кошти, ми маємо їх відповідно і освоїти правильно, є поточні ремонти, є капітальні ремонти, є необхідність оздоровити людей. Знову ж таки, ми розуміємо, що якісно зараз працюємо, до речі, з профспілкою нашою.
Угу.
Ось також будуть передбачені кошти для оздоровлення саме педагогічного персоналу. Також плануємо, знову ж таки, забезпечити оздоровчими, тобто, відповідно, надати відпускні кошти для того, щоб люди мали можливість протягом 56 днів своєї відпустки відпочити, як, власне, їм душа забажає. Ось ми розуміємо, що дуже важкий період, дуже непросто працювати педагогам у воєнний час, ось, власне, в укритті, і тому оздоровити також ми мусимо їх. А це основні плани щодо роботи в літньо-канікулярний період. Канікули для дітей, літній період відпочинковий для педагогів, департамент освіти працює.
А чи працюватимуть садочки? Яким чином працюватимуть дитячі садочки? Чи будуть чергові садочки? Загалом про дошкілля.
Так, дійсно, у нас, до речі, від сьогодні прийнято рішення виконавчим комітетом щодо роботи 9 закладів дошкільної освіти в літній період.
Угу. Їх побільшало чи поменшало? Чи це звичайно?
Збільшилася на одну одиницю. Ми розуміємо, що були вимоги і були бажання батьків, які минулоріч десь дійсно були в перенаповнених садочках, перенаповнених групах, бо дійсно були групи по 33, по 35 осіб, це забагато. Норму ми, зрозуміло, треба її відкоригувати, підкоригували.
Угу.
Буде понад більш як 10 груп додаткових буде відкрито. Буде також відкрито до 30 червня і ще один заклад шкільної освіти, це номер 5, бо потреба є в червні місяці більшої кількості дітей, відповідно, виховувати в садочках. Ну і, власне, протягом липня і початку серпня буде працювати 9 садочків в різних локаціях міста для того, щоб вимогу і потребу батьків задовольнити, тому що ми розуміємо, що дійсно немає можливості лишити дитину вдома і треба, відповідно, віддавати в садочок. Ми готові, забезпечені, кошти на харчування є, власне, буде працювати.
Сподіваємося, що всім місця вистачить.
Звичайно.
Було на попередній сесії звернення від вас, як очільника департаменту, з вашим колегою Романом Кравчуком до Верховної Ради. В чому заключається суть звернення ось цього?
Так, дійсно, це таке болісне питання, тому що ми зараз живемо в період реформи, реформи НУШ, це, знову ж таки, зміна типів закладів освіти. Ми в цю реформу як громада вступили ще у 2018 році. Для нас піковим періодом, піковим роком для цієї реформи був рік 21-й, коли ми в грудні місяці прийняли рішення щодо зміни типів закладів освіти, визначилися, які заклади є гімназіями, які заклади є ліцеями. Норми 35 статті Закону України про повну загальну середню освіту ми чітко виконали і таким чином далі працюємо, напрацьовуємо ту базу, і матеріальну базу, і, власне, і методичну базу, і потужність, власне, педагогічного складу для того, щоб організувати процес чи то на рівні гімназії, чи на рівні ліцею. Попри те, є певні зміни і бажання змінити законодавство зі сторони Верховної Ради України і деяких депутатів, особливо Комітету інновацій, освіти, науки, щодо того, що все-таки треба змінити ту норму 35 статті, знову ж таки, повернутися до 2018 року щодо 4 класів на паралелі у 10-11 класі, щодо відсутності освітньої субвенції, якщо не буде виконано цієї норми, зрозуміло, ми заперечили. Зрозуміло, що ми чітко вказали про те, що це буде порушення Конституції. Порушення Конституції 53 статті, порушення закону України про повну загальну середню освіту. І тому, щоб такого не було, щоб ми спокійно завершили цей процес реформування в нашій громаді, а для нас актуальне те, що ми вже прийняли. Ось, щоб не було такого, ми написали звернення і, власне, було підтримано всіма депутатами. Принагідно дякую кожному з них.
Проте, оскільки заговорили про державу, скажіть ще, чи вистачає коштів від держави, ось цієї освітньої субвенції, так, для того, щоб закрити усі питання?
Так, освітня субвенція спрямовується виключно на заклади загальної середньої освіти. Ось, і це виключно заробітна плата педагогам. Її не вистачає, її кожного року не вистачало. Попри те, що ми норму виконуємо, це норма щодо освітньої формули, формули забезпечення освітньої субвенції. Ми повністю виконуємо її по кількості на дітей у класах і так далі. Проте так є, що кожного року не вистачає. Цьогоріч не вистачає до 1 вересня, а освітня субвенція виключно до 1 вересня. У нас зараз на цього року це також нововведення від Кабінету міністрів України і Мінфіну. Не вистачає 30 мільйонів. Ми вже дофінансовуємо з місцевого бюджету 30 мільйонів. Окрім того, ми маємо розуміти про те, що на громаду покладений величезний такий обов'язок і тягар фінансовий. Це 126 мільйонів лише попереднього року ми витратили на забезпечення діяльності і забезпечення регіонального замовлення закладів професійно-технічної освіти. Ось, і тому серйозний тягар. Зрозуміло, що кошти треба віднайти. З позиції міського голови завжди вони віднаходяться. Зрозуміло, що ми маємо певне перевиконання бюджету і постійно він спрямовується в певному правильному руслі. Зрозуміло, що не можна, як кажуть, знаєте, всі закриті питання фінансового характеру, особливо саме заробітної плати, але максимально закривається. І тому щиро дякую всім депутатам і міському голові за те, що дійсно спрямована зусилля в першу чергу для того, щоб наші педагоги отримали гідну заробітну плату. Бо не було би дофінансування з місцевого бюджету, не мали би ми того, що мають зараз педагоги в школах. Це, зрозуміло, це малі кошти, але вони є принаймні. Ми жодного дня не були на простої. Ми постійно працюємо. Чи то 5% престижності, чи то 20%, як зараз у садочках. Зрозуміло, це невеликі кошти, але вони є. Це ключове те, що вони є. Ну, в різних громадах по-різному, тому що спроможність громад також є різна. Поряд громади є такі, які тішаться 30%, але в них немає професійно-технічних закладів освіти. Вони не вилітають, вибачте, у тих 126 мільйонів, про які я говорю.
Так.
Ми змушені забезпечити це наші заклади освіти, бо контингент дітей там зростає, тому що це якраз є та реформа нової української школи, де заклади освіти мають можливість, наші заклади освіти, їх є 5 професійно-технічних закладів освіти, надати професійну освіту. Ми також тим тішимося, тому що діти мають куди спрямувати свої інтелектуальні зусилля. Але водночас фінансування має бути. Його поки що зі сторони держави немає, з місцевої ради максимально, що можна.
Зрозуміло. 25 травня колись було завершенням навчального року. Про останній дзвінок. Яким він буде коротенько і що можете сказати?
Ну, зараз 25 травня – це 30 травня, тому що у нас є норма закону України про повну загальну середню освіту, це маємо виконати 175 днів навчальних протягом навчального року. Він у нас, саме ця норма закінчується, завершується як для якого закладу освіти, чи то 30, чи то 31 травня, в залежності від п'ятиденки чи шестиденки. 30 і 31 травня – це ті дні, коли будуть відбуватися останні дзвоники. Зрозуміло, враховуючи безпекову ситуацію, враховуючи та тривожність, яка є в нас на дворі, зрозуміло, що є війна, але, знову ж таки, максимально мінімізуючи участь загального таке скупчення людей в одному місці, будемо проводити ті заходи. Заходи мають бути, тому що це завершення навчального року, такі, це урочистості і тому подібне, які максимально мають відбутися.
Це свято як для дітей, так і для педагогів. Так.
Так.
Зрозуміло, вступ до першого класу. Уже можна подавати документи? Чи коли це?
З 1 квітня було прийнято рішення в нас виконавчим комітетом, що з 1 квітня по 1 червня, це 60 днів для того, щоб подати документи для вступу дітей у перший клас. Хоча є в нас положення від 2018 року, яке дає можливість також і подати документи після 15 червня, ось до 1 вересня, навіть до 5 вересня, залежить від того, чи є в наявності відповідна довідка і так далі. Ми розуміємо, що довідка 086, про яку ми говоримо, це медична довідка, вона видається тільки тоді, коли дитинці виповнюється 6 років.
Так.
А можливо, комусь в серпні виповниться, комусь в липні, комусь в червні. Тому з 1 квітня по 5 вересня можна подавати документи в будь-який заклад освіти відповідно до чинного законодавства.
Тобто немає такого, що ти обираєш згідно свого місця проживання? Ти можеш
Є таке. Це першочергове право на зарахування. Відповідно, у нас є мікрорайонний принцип. Зрозуміло, що один заклад в межах міста Луцька не може забрати всіх дітей, і тому цей принцип актуальний. Це першочергове право на зарахування відповідно до мікрорайонного принципу, до принципу того, що старші брати і сестри навчалися в цьому закладі освіти, чи то інший момент, який визначений в цьому положенні. А також кожен керівник закладу освіти, ми провели нараду таку обширну з керівниками, Враховує цей момент бажання наших військовослужбовців. Це для нас нововведення таке є, але кожен керівник враховує це, тому що ми маємо все зробити для того, щоб нашому військовослужбовцю, який воює, діти були влаштовані в той заклад освіти, який вони бажають. Це ключове, це дуже важливо. Це таке нововведення цьогорічне, тому що керівники прийняли рішення, одноголосно проголосували за нього, і тому це рішення враховується в роботу кожного керівника.
Дуже дякую вам сьогодні за розмову. Сподіваюсь, літо буде мирним, спокійним. І нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми розмовляли з директором департаменту освіти Віталієм Бондарем. Не перемикайтесь, залишайтесь з Аверсом.